Вітаю, друзі! Сьогодні послухаємо Даніеля Білака, українського юриста канадійського походження і військовослужбовця Збройних сил України. Нещодавно Деніел був в Монреалі і в університеті МакГіл розповів про свої дії як військовика та про мужній опір українців у російській повномасштабній війні. Деніел – юрист із понад тридцятирічним досвідом роботи в Центральній та Східній Європі. Раніше був головним інвестиційним радником прем'єр-міністра України та очолював Ukraine Invest – українське урядове агентство сприяння інвестиціям. Він також працював радником Інституту бізнес-омбудсмена в Україні та старшим експертом з управління програмою розвитку ООН в урядах Болгарії, Литви, а також України. Для програми «Українська хвиля» Деніел розповів, що про вторгнення Росії в Україну було відомо з кінця дві тисячі двадцять першого року, і ще тоді почалася підготовка територіальних сил оборони, куди він і долучився, адже зацікавився концепцією захисту цивільним населенням своїх районів.
Крім концептуально, це тотальний опір. Наша задача є, ми є друга лінія оборони. Тобто Зе Се У – це перша лінія, це вступають в бій, а ми друга лінія. Ми забезпечуємо тил, ми, е, щоб дозволяє, дозволити їм саме більше е, е, солдатів брати участі у в прямій бій. Ми займали, ми займаємося блокпостами, патрулюємо різні сектора.
Тобто ви наразі є військовим, да? Не, не юристом в Україні?
Я і те, і те. Я є, я служу в територіальній обороні, в добровольчому формуванні територіальній громаді. Всі, усі, які народилися в Радянському Союзі, ще жили в цих радянських міфах, що ну, ми разом воювали, вони були разом. Навіть ще хтось думав, що це е, брат, а не кат. Я всім говорив ще вже тридцять років, що в Авала теж був брат. І я, ну, я народився і виріс, е, виховувався в Канаді, то у нас жодних ілюзій, е, хто вони і хто ми, не, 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 не було. Але ну, це, це таке, ну, дуже багато родинних зв'язків, і інвести, інвестиції і так далі. Тобто е, це, це все позаду виглядає досить очевидно і, і, от, і досить таке абсолютно закономірно. Але це все сприйняття. І москалі не можуть просто так сісти. Їм треба когось бити і, і, і вбивати. Тобто по, по-іншому не могло. То, але ми готувалися, я почав такі тренування для, для нашого, для наших, в нашій громаді ще січ, кінець січня місяця. Ми там, у нас тут поле, ліс, Дуже базові тактичні маневри і так далі, без зброї. Ну, хтось з нас мав свою зброю, у мене нарізна зброя. Тиждень до війни у нас були у нашому батальйоні тероборони, там штатні одиниці десь п'ятсот п'ятдесят е, чоловік, тобто людей, тобто десь п'ятдесят із них професійні військові, які мали забезпечити всю логістику, тренування і, і все решта. А решта це, ну, такі ж добровольці, як, як я. Як... А тиждень до війни у нас ще було сто п'ятдесят недоповнених вакансій. А тиждень після війни ми вже людей додому відправляли, бо у нас було перепіч-, переповнення. Всі мінували всі мости довкола Києва, все це готувалося. І, до речі, цей міст через стоянки, стоянку на, на Житомирській трасі, на, на західної частини, це врятувало Києва. Якби цей міст не підірвали, то у них нічого не, не заважало. Ну, ми трохи їм заважали, але вони би, вони би кинули туди всі, всі можливі сили, всі танки, бронь, все, що у них було. І е, ну, Київ, це, це Київ вже. Через цього моста ти, ти вже через кілометри ти, ти, ти в Києві. І всі робили те, що треба було робити. Е, була загальна команда і була якась координація, щоб перекинути, нам треба десять чоловік туди, та іде на вас е, танкова чи збройна, е, е, броньована колона, і беріть там ер пе ге проти інші протитанкові засоби треба знищити. Ну, тобто були такі угрупування, люди переміщалися туди-сюди. Але сказати, що це була одна така жорстка, це була типова українська засідка.
Я розумію. А ще були прогнози з боку Московії, що за три дні візьмуть Київ. А це не сталося, слава Богу. І що є, на ваш погляд, є основним чинником опору українців?
По-перше, є така приказка, коли ти не пишеш свою історію, інші за, за тебе пишуть свою твою. І та воно так було спокон віку. І ніхто про українців багато не знав. Не що, до нещодавна ми були всі росіяни в очах західного світу. Ага, Ukraine, that's Russia. І ну, взагалі ніхто нічого не знав. А, а ці так звані експерти, вони всі були експерти Росі, російської армії, чи експерти з російської історії, чи політології, чи, чи чорті знає що. А чомусь, раз ти експерт е, чогось російського, ти автоматично попадаєш експертом щось українське. Ці е, західні експерти були е, з самого початку і до сьогоднішнього дня послідовні у, в одну дуже важливу річ. Всі вони постійно помиляються.
І ніхто, всі говорили, три дні Київ впаде, через три тижні Україна капітулює, а раз Київ не впав і Україна не капітулювалась, то війна піде в Донбас, у вас шанси нема, їх дуже багато, вони вас всіх знищать, Бахмут впаде через три, три дні, чи через тиждень, чи через місяць, вже тримаємо з липня, з липня місяця, а, а тоді зайдуть із Херсону на, на Одесу, з Одеси підуть до Молдову, вас всіх оточать, і так далі, і так далі. І нічого. Всі російські контрна... е, зусилля на контрнаступи, всі програшні. Всі українські контрнаступи, всі були успішні. Тобто у нас зовсім інша е, війна. Ми воюємо асиметрично. По-перше, е, в лоб в лоб тільки в Бахмуті зараз і на Сході. І це дуже важко. Чого у нас дуже-дуже високі втрати. У них більше, але це не можна порівнювати. У них вони всяка нечисть їхню і непотріб е, кидають на нас. А там гинуть наші найкращі. Там гинуть хлопці, які воюють за Україну з першого дня. Тобто, хоч там е, пропорції один на п'ять, чи один на сім, чи один на три, е, але наші втрати в тому плані досвідчені, патріотично налаштовані, е, підготовлені, воно це дуже важко е, зразу е, е, наповнювати і міняти. Хоча зараз е, іде ротація, наприклад, е, хлопців дають можливість відпочивати е, і а, а, їдуть на, на схід наші тероборонці. Іде, іде знищення російської армії дуже капітально. Це їх послаблює дуже сильно. А, і я думаю, коли виграємо цю війну, або швидкість е, перемоги, це буде завдяки ті, ті герої, які просто вистояли Бахмутський фронт, Авдіївський, е, е, там Луганщини.
Перескочу одразу на інше питання взагалі. Існують певні дискусії щодо геноциду в Україні наразі. Які ваші думки щодо цього?
Ні, це, це без сумніву. Ну, ви подивіться е, конвенції про геноциду, ви прочитайте е, е, римську статтю, там дуже чітко написано, дуже чітко написано критерії. І ми попадаємо під всі критерії. Тобто Вбивство за етнічну призначеність, нищення цивільної інфра- інфраструктури, ну і викрадання, і викрадання дітей. І вони дуже, я, я, я просто низький уклін цього прокурора головного в Гаг, в Гаагському суді, Міжнародному кримінальному суді, вони, вони вибрали ідеальний варіант. По-перше, Путін і своє оточення просто пишаються тим, що вони викрадають наших дітей, начебто їх рятують. І це буде їхній захист, коли вони стануть під, перед трибуналом, то що вони від фашистів українських і нацистів рятували дітей. А, але вони самі, самі, самі проти себе свідчення зробили. І плюс це, це є особливість цієї війни, всі докази виходять in real time, тобто в реальний час. Документація йде кожен день на, на телеграм-каналі, на Reddit, на, тут журналісти не виходять, не вилазять звідти. Тут е, стільки прокурори з, з, з різних країн спілкуються з нашими прокурорами, докази кожен раз, що ми деокупуємо якусь територію, чи якесь, яка, якусь землю, чи, чи місто, чи село, це безліч нових доказів.
От, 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 до речі, хотіла ж про це і спитати. Ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Що це означає для України і на які, які наслідки для президента Російської Федерації це може бути, це може мати?
Це репутаційно зараз він в такій категорії разом з Муаммар Гаддафі, з Саддамом Хусейном, з Слободаном Мілошевичем. Це він себе дуже, дуже любить позиціонувати як великий, великий чоловік, велика людина. І, а тепер він злочин, просто злочин. І міжнародний. І, і це буде, ну, це б'є, по-перше, по, по ньому, по-друге, це воно, воно впливає дуже сильно на, на сприйняття його і Росії взагалі. Е, і навіть як він ніколи не буде притягнений перед цим судом, оце вони не є підписані, його треба десь зловити. Але тепер треба думати, коли, куди можна їхати. І, і його друзі в Південній Африці, в Угорщині, хоча скажуть, що ми цього не будемо робити, але вони зобов'язані під е, цим Римським статутом його арештувати. І в багатьох країн е, Є розмежування між чітке між, між повноваження влади і повноваження прокурорів. Головне, щоб, щоб голоси були достатні. Тепер, тепер йде війна е, дипломатична за голосів африканських, азіатських, південноамериканських е, країн, щоб е, були достатні голоси. Ми можемо впливати на одне – просто знищити російську армію на території України. Оце призведе до зміни у, у в керівництві і у владні, владі е, в Росії. Чи його вб'ють, чи його сунять, чи, чи він залишиться, а він буде все одно послаблений. Це велика, велика проблема є, що всі думають на Заході, що це якась велика країна. Це не країна. Це є агресивна, геноцидальна е, колонізатор. Це імперія. Вона, і Росія – це одна велика колонія. Ці всі поневолені народи, дуже багато з них ще не забули свою е, мову, ще не забули, що це була незалежність колись. І у них, як репресивні органи, пом'якчаться, і економіка почне падати, так, падати, так як воно спад вже йде, буде криза. І, але це нам просто до цього треба готуватися, і нам треба розуміти, пробувати розуміти, як з цим діяти. Але протидіяти ми не можемо. А я вважаю, що е, як ми отримаємо е, цю допомогу, якої нам обіцяли, в таких часових рамках, які, які обіцяли, то у нас всі шанси виграти цю війну ще до кінця цього року. Я прогнозую, що війна закінчиться повним колапсом російської армії. І ми все, чого, чого, чого? Нам треба далі робити то, що, то, що ми робили. І будемо робити. А коли буде контрнаступ, коли наші мотивовані хлопці на таку броню почнуть на них наступати, вони, вони або, або будемо їх вбивати всі, або здадуться. Вони, багато з них не здаються зараз, бо е, ззаду них ще є спеціальні батальйони, які їх розстрілюють. А дух, бойовий дух ніхто не враховував. У них його немає. По-перше, ми всі бачили, що це фактично потьомкінська армія.
А що взагалі, що є перемога для України, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що президент України е, це дуже чітко висловив. Це є е, повна поразка російських військ е, на, е, на нашу територію, їх виведення за, за наших кордонів, е, повернення е, суверенітету України до її е, визнання міжнародних кордонів, тобто дев'яносто першого, з дев'яносто першого року, створення трибунал по Суд над військовими злочинцями і репарації.
Питання щодо дій Заходу. Що думаєте про реакцію Заходу і чи достатньо роблять лідери західних країн для допомоги Україні?
Ми, ми безмежно вдячні всім нашим е, партнерам, е, нашим союзникам. Е, ну, чесно, без, без них, е, особливо Америка, Британія, е, Євросоюз, ми, ми би, ми би вже мали з вами зовсім іншу розмову. Е, то, е, звісно, хотілося би, що це раніше би було доставлено, хотілося би, що в більших кількостях, хотілося би, що там ще додаткові цукерочки знаходились, особливо летячі. Але маємо те, що маємо, ми, за це ми безмежно вдячні. І я повторюю, як отримуємо хоч те, що нам обіцяли, і в цих часових е, рамках, які е, нам обіцяли, то все буде Україна.
Дякую, дуже приємно це чути. І на ваш погляд, як змінюється українське суспільство в цій війні?
Я скажу, воно міняється в цій е, траєкторії, е, якої вона почалася ще від, е, від Майдану. Тільки тепер воно поширюється по всій Україні, а не тільки у, в часткових е, частин. Е, люди згуртовані, е, люди е, дуже патріотично налаштовані, люди європейсько налаштовані. Я завжди говорив, коли я був в уряді, що ми стараємося будувати європейську Україну. А я думаю, що після цієї війни у нас буде українська Європа. Ми вчимо всіх е, демократичних країн, що є за що воювати і вмирати. Бо крім свободи і мати можливість вибирати свій шлях е, в житті, е, все решта від цього залежить. Як ми не знищимо Росію, російську армію у, в, в Україні, то вони будуть далі наступати, і не тільки на, на Прибалтику, і на Польщу, але також в Арктиці. І питання до своїх е, е, співгромадян в Канаді. Ви готові йти, брати зброю і захищати суверенну канадську територію навіть в Арктиці?
Велике питання. Взагалі, е, їх залишити, деякі говорять, що треба вести переговори. Переговори до чого? Він не хоче переговори. Для нього переговори – це капітуляція. Оце він очікує в переговорах. Ну, цього не буде. От. І вони не підуть. Наша єдина вимога, що ми готові говорити про будь-що, тільки забирайтеся з нашої землі. Він цього не зробить. Тобто, про що говорити? А по-друге, будь-яка капітуль... будь-яка, який так званий мир, це не мир, а це пауза. It's not a peace, it's a pause. І він, він просто перегрупується, переозброїться і піде далі, бо він це буде сприймати як слабкість. Перша фаза це було, це було наступ на Донбас і анексія Крим. Друга – це повномасштабне вторгнення на територію України. А третє – це буде перегрупування і забирати все, що не забрав, і, і йти далі.
Вдасться повернути Донбас і Крим, на ваш погляд?
Щоб не сумнівалися. Все буде наше.
А ще хотіла спитати таке, після перемоги доведеться, звичайно, відновлювати країну. І яка кількість території України замінована, і як це треба розміновувати?
тридцять відсотків заміновано. І це є, щоб всі зрозуміли, що це значить, це є, як, якби треба міну, розмінувати всю територію Великобританії. Це дуже, дуже багато. І це забере десятки років. Але люди працюють, наші, наші фермери, герої, що сьогодні два, три енергетики попали на міну, двоє загинули, по-моєму, в Херсоні. Це, це буде надовго, на жаль. Це буде надовго. Але будемо відбудувати, а що робити?
Добре, я вам дуже дякую за цю розмову.
Прошу?
І е, тоді будемо на зв'язку, я вам лінк скину, як буду.
На, навзаєм, навзаєм. Дуже приємно.
А, тримайтеся і вам е, хай щастить, успіхів!
Добре.
Де Дніпро косама спарає, де кадак співає. Остре води вони Арахови, дівчат виріває. Божевільний казар з батьком розмовляє. Ти в любові Амура переміг криляні. Від серця любов дарують світляни. Ти нам дав знання прозрів, дике поле дію рамі. Дніпро пороги течія, вини пісня, Дніпро пороги течія, Анна веселя, Дніпро пороги течія, Дніпро пороги.